Дитяча бібліотека імені Юрія Гагаріна постійно працює з дітьми, які потребують особливої уваги. В рамках проекту «Промінці надії» та до Міжнародного дня інвалідів працівники закладу влаштували розважальну програму за мотивами казок.
Сюжет казки построєний на, е, на сюжет построєний по казці е, братів Грімм, е, це Білосніжка і семеро гномів. Замість Білосніжки в нас буде Герда із другої казки, тому що ми любимо креативний такий підхід, міняти героїв місцями. Але гноми приходять чарівні, які здавна люблять дітей веселити, які здавна живуть дуже плідно, тому що вони видобувають із землі багатства, і всі ці багатства вони дарять дітям.
Не всі діти з особливими потребами мають змогу ходити до школи, вони обмежені у спілкуванні. Тому, аби познайомити та розважити їх, програма переважно ігрового та рухливого спрямування.
Ми стараємося такі нескладні завдання виконувати, але саме ми робимо акцент на рухливі ігри. І такі, із, наприклад, із кубиками, із якимись квітами. Дуже вони люблять малювати. Одного разу ми сказали, що у кожної дитини маленької чарівний світ саме криється в їхніх пальчиках, що їхні пальчики чарівні. І вони люблять дуже малювати. І сьогодні ми також їм приготували три чарівних будинки – жовтий, зелений і синій. І вони будуть розфарбовувати.
Працівники дитячої бібліотеки вже традиційно раз на місяць влаштовують для найменших підопічних Олександрійського об'єднання інвалідів «Віра» рухливі програми, адже розваги іншого спрямування для дітей є менш цікавими.
Если это все патриотически, допустим, идет, то просто дети начинают крутиться, потому что все-таки Д Ц П сказывается э, во многом на поведении здоровья. Поэтому на сегодняшний день мы также э, подготовили программу, которая э, будет посвященная тем мероприятиям, что только сила духа, сила духа, воспитать у детей силу духа, что если у тебя что-то физически не получается, то через силу духа ты все должен преодолеть в жизни. Поэтому вот цель нашей программы сегодняшней.
Ще одну цікаву програму працівники дитячої бібліотеки готують для дітей з особливими потребами до Дня Святого Миколая.